Всім привіт, друзі! Просили показати гніздо бджолини, які я запускаю в зиму. Зараз я вам покажу одне із них. Гнізда у мене, в принципі, всі збираються від 7 до 10 рамочок. Це в залежності від сили сім'ї. Це оцінюється, в принципі, по кількості розплоду і вже орієнтовно тоді складається гніздо. Як то кажуть, скільки розплоду, стільки буде бджіл, стільки і буде обсижених вулочок. Якось так, друзі. Йдемо до гнізда.
І так, забираємо утеплення і димок, димок, тому що злодюжки кругом. Та й так осінь, бджілки можуть бути агресивні. Так. Посклеювали все і заставну. І так. Повномедна, як бачите. Повномедна. Ну, тут, мабуть, я ще й зайву поставив, бо бачу, що сім'я підсіла. Можливо, придеться забрати, але побачу. Поки ще є розплід. Бачите? Розплід, і завжди я зважую рамочки. Бачите, який ще брус є меду. З цього боку така ж картина. Там розплід. Тут ще... Ні, тут вже немає. Все, значить, виходить. І все на око зважую. Тут, скажімо, 3,5 до 4 кг. В залежності, як вони стояли. Якщо ширше, то <laughs> навіть в мене були більше 5 рамки. Кілограм, одна рамочка така. Ну, беремо 3,5. 3,5 і десь 2. Вже маємо 5,5 кг меду є. Далі йдемо. Дивіться, скільки ще розплоду є. А це яке сьогодні? 5 число, 5 вересня, повно розплоду. Знову ж таки, оцінюю мед. Це в мене буде ніби як ложе. Можливо, ще поставлю деякі рамочки, щоб вони перенесли мед. Там в мене є такі магазині, і вони трішечки підлють його, але ложе буде. Тут теж десь до 2 кілограм. Так. Йдемо далі. В принципі, якщо десь попадається якась порожня рамочка, можна записати і, як то кажуть, після виходу розплоду, тому що ще він є, її просто викинути. Дістати, забрати. Або якусь поміточку зробити тут, скажімо, якийсь мінус. Тут теж є меду, але менше, десь 1,5 кілограму. Але все в розплоді ще. На 5 вересня ще все в розплоді. Ще вийде повно бджоли.
Погода ця так себе веде некоректно. Така ж картина, виходить розплід. Ось цю можна було, в принципі, ще й забрати. А ось маточка ходить ще. Підсіває, мабуть. Ця легенька, ця десь кілограм. От уже цю можна після виходу розплоду забрати, скажімо, поставити за заставну і хай переносять мед. Так все, в принципі, на око. Нічого тут не придумаєш. Якщо не забирати, то можна загодувати. Це вже таке так. Тут є теж розплід, від скільки розплоду є? Повно. Але і меду є. Тут десь 2 кілограми. Я вже збився, скільки там у нас кілограм було. Приблизно. Ну, приблизно від 15 до 20 кілограм я лишаю, мені, вірніше, моїм бджолам достатньо. Це вже тяжка пішла, все. Тут повно меду, все залито. Униз відкритий, але трішечки перги є. Таку кількість я лишаю, нічого страшного нема. Тут, ну, до 3 кілограм є однозначно. І остання рамочка криюща. Повномедна йде. Ось вона тяжка, 4 кілограми точно. Так, все. Ставлю її назад. До 4 точно кілограм є так. Скільки тут виходить рамочок? Гніздо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рамочок. В принципі, достатньо. Ще вийде багато бджіл з розплоду. Як я і сказав, можна одну рамочку ще забрати, буде на 7 рамочок. І все. Одну із центральних, яка малометка, скажімо, там, де кілограм меду було. Вони перенесуть і достатньо. Так, збираю назад. Ось таке, друзі, в принципі, гніздо. Можна для підстраховки ще їм, скажімо, там дати літрів 5 сиропу, тоді весь розплід вийде, вони його зальють. Можна поставити якусь рамочку на таку ніби осушку, щоб вони перенесли, додали меду. В принципі, цього меду їм повинно вистачити для зимівлі. Я дивлюся там, потім контролюю, де клуб, і якщо в кінці зимівлі десь він вже доходить сюди, можу трішечки якусь дати їм таку підгодівлю у вигляді меду. Якось так, нічого складного, в принципі, я думаю, нема.
Закриваю.
Ось і все, друзі, в принципі, таке гніздо. Якщо чесно, то я й сам не очікував, що стільки ще на 5 вересня буде розплоду, доволі таки багато. Звісно, трішечки під'їдять. І придеться мені ще пробігатися по сім'ях і дивитися, де будуть порожні рамочки, і робити таку невеличку рокіровочку, переставляти, додати рамки, бо я бачу, що під'їдають. Коли я збирав ці сім'ї попередньо, меду було набагато більше. Але так як ви бачите, взятку, ну знаєте, взятку зараз вже в принципі немає, а розплід вони ще гарно женуть, тому що погода дозволяє. Дуже жаркий вересень і серпень. Погода просто, ну, вона кожен рік по-своєму впливає на бджіл і <laughs> на бджоляра в тому числі. Так що тут, в принципі, цим оглядом, що можна сказати, потрібно і вам теж контролювати. Те, що було зібрано в серпні, воно буде змінюватися ще в вересні. Я навіть побачив по своїм бджолам. Як я сказав, буду ще додавати десь медок, переставляти, де в якій сім'ї, скажімо, не в сім'ї, я деякі лежаки, де багато було меду більше, я залишав коло них медові 300 рамки, не відкачував нічого, вони в мене стоять. І я потім буду вже дивитися, як вийде розплід. Ну, скоріше, з таким розплодом це вже буде майже під жовтень. Я думаю, що ще ж буде якась погода і в жовтні, <laughs> придеться переставляти рамочки, бо бачу, під'їдають добре. Але нічого складного нема. Перевірили, побачили, скільки розплоду, і ви теж так можете оцінювати свої сім'ї. На око навіть, зважуючи, як сказав, середня сім'я від 15 до 20 кг, якщо її не тривожить кліщ, немає ніяких хвороб, матка не сіє там, скажімо, лишнього зайвого розплоду, буває, що і до грудня жене, то корму вистачає з головою. Якщо є якісь проблеми, звісно, вони будуть їсти, вони будуть гнати, ну, кліщ в тому числі. Ось і все. Оцінюйте на око, можна так сказати, свою сім'ю по розплоду, по кількості кормів і збирайте в зиму. Так, як я сказав, ще можна щось редагувати. Все, друзі, на цьому. Займайтесь бджільництвом, нічого складного тут нема.